Богдан Лепкий. Мотря. Том 2. Втікати. Гайдуки знайшли пригоже місце, щоб переправитися через річку. Переїхали сюди й назад, впевнилися, що лід кріпкий і без прорубів, вертають. Дивує їх, що сани не доїхали ще до річки. Гукнули раз і другий, ніхто не відгукнувся. Заіржали їх коні, але четвірня від панських залубень іржанням не відповіла. Стривожені пустилися чвалом. Недалечко від того місця, де відлучилися, побачили сани без коней і зв'язаного візника в рові. Розкнеблювали йому рот, розв'язали руки і ноги, прийшов до себе і розказав пригоду. Що ж тепер? Радяться. Найпростіша річ – вертати в Батурин і розказати правду. Коли б не Любов Хведорівна, зробили б це, але вона з них шкуру зняла б. Тільки хлопців і дали панночку пірвати. Сказала би, що в змові з тамтими були. Не вертати нам, панове товариші, до нашого пана, озвався візник. Краще зачепитися за сухі гілляки та закостеніти тут. А що ж тоді? Тікати. Куди? Туди, куди другі тікають, на Січ. А в тебе ж коня нема. Нема, так буде. Щоб ми тільки до червоної коршми добрались. Я з тамошнім коршмарем не віднині знайомий. У його в тайнику все декілька коней стоїть, крадених. Він за наших два дасть три своїх, бо наші коні не які-будь. А з тими кралями що нам робити? Спитав котрийсь, показуючи на сани. А ти що хотів з ними робити? Чуєш, як хропуть? Вони й до рана не пробудяться. Здорово випили. А якщо змерзнуть? Все-таки християнські душі. Хай би ті християнські душі не пили були, як у чорта на хрестинах. Не бійся, не замерзнуть. Тепло вбрані і будь-яка, і буде яка. Ще їх вовки з'їдять. Не вовки їх, а вони вовків з'їли б. Та це ж відьми. Та й куди вовкам добратись до них? Дверці до буди сильно замикаються, а віконця малі, куди влізуть? Значиться, тікаємо? А вже ж, що не чекаємо. А як нас зловлять і поставлять перед Любов Хведорівну? Зловлять, зловлять. Якось других не ловлять, що пішки втікають, а нас кінних мали би зловити.
Як довго ми на Гетьманщині, так довго ми Кочубеєва служба. А там ми вольні, будемо промишляти, там уже нашому братові добрі люди поможуть. І рішилися втікати. Краще пробувати щастя, ніж самохідь лізти чортові в зуби. Закляли Любові Хведорівні, її відьмам післали добре побажання до Буди. Той, що мав найсильнішого коня, взяв візника перед себе і доручили себе братові рідному, Зеленому Лугові та вірній сестриці Діброві. Пустилися в напрямі Червоної коршми. За годину доїдуть до неї, проміняють коней, покріпляться і дрімхнуть у дальшу дорогу. Тільки закуриться за ними. Гей, воле, воле, широкое поле, оставайся поза нами, нещасная доле. Остань поза нами з нашими панами, розвернися, біле поле, морем перед нами. Та хоч море горе, на те воно й море, ніхто тебе не зневажить і спини не споре. Гей!